Ласкаво просимо до музею техніки. Тут ви познайомитесь з історією винаходів та зможете простежити захоплюючий шлях еволюції технічних засобів. Наш музей виник у 2013 році. Все почалося з невеличкого експонату при гуртку радіоелектроніка та приладобудування. Зараз наш музей налічує 136 експонатів. Музей має 9 експозиційних розділів, про які я розкажу докладніше. Перший розділ називається «Витоки радіоелектроніки». Він познайомить вас з тим, як людина пізнавала електричні явища та застосовувала їх собі на користь. Одного разу, приручивши електрику, людство буквально освітило собі дорогу в майбутнє. Про існування електрики здогадувалися ще з давніх часів, в першу чергу в виді блискавки під час грози. Якщо потерти ебонітову паличку тканиною, вона почне притягувати легкі предмети, наприклад, клаптики паперу, вати, сухого листя. В давнину люди полюбляли бавитися з нею. Деякі тіла після натирання можуть не притягуватися, а відштовхуватись. Наприклад, під час натирання тіло набуває такої властивості, яку ми будемо називати електричним зарядом. Всі ці явища мають одну природу, яка називається електрика. Однак використовувати електрику собі на користь люди навчилися порівняно недавно, всього кілька століть тому. Але передувала цьому велика наукова робота. Небезпечні досліди з вивчення атмосферної електрики проводили багато вчених. Одного разу під час грози вони проводили досліди з громовою машиною, тобто дротом, що тягнувся з високої щогли в приміщення лабораторії, а з розрядника сипалися іскри. Але одного разу замість них виділилася вогненна куля, яка вбила одного з вчених. Першим джерелом світла являвся факел. Первісна людина принесла палаючу гілку в свою печеру і закріпила її на стіні. Також стародавнім джерелом світла була масляна лампа. Такий світильник в нашій країні називали каганець. В якості пального використовували оливкове масло, а лампи виготовлялись з опаленої глини, бронзи, міді. Всім відома свічка також має давню історію. В середньовіччі їх виготовляли з бджолиного воску. В наші часи частіше за все свічки виготовляють з парафіну, котрий отримують з нафти. Пристрої для отримання статичної електрики за допомогою тертя були винайдені в 19 столітті. Ними стали електрофорна машина і генератор Ван де Графа. Інший спосіб отримання електрики – електрохімічний. У 18 сторіччі вчений Луїджі Гальвані проводив досліди, змушуючи скорочуватися жаб'ячі лапки. Він торкався їх дротиками, з'єднаними з джерелом струму.
Струм складався з залізного ключа, срібної монети і ганчірочки з оцтом. Його послідовник Алессандро Вольта у 1800 році отримав джерело струму, яке представляє собою довгий циліндр, що складається з мідних і цинкових кілець із сукняними прокладками, просоченими оцтом. Чим більше було кілець, тим вище була напруга. Пізніше Вольта зібрав батарею із 4200 кілець та замкнув її через два вугільних електрода. При замиканні виникла так звана дуга, що дає сліпуче світло і виділяє велику кількість тепла. З тих пір батарею називають стовпом Вольта, а дугу – вольтовою дугою. В техніці це явище використовується при створенні потужних джерел світла. У воєнні роки дугові прожектори допомагали оберігати небо. У 1831 році англійський вчений Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції. Це явище створення у просторі електричного поля змінним магнітним полем. Для визначення напрямку індукційного струму скористаємося замкненою котушкою. Якщо змінювати магнітне поле, що пронизує котушку, наприклад, наближати або віддаляти магніт, то в котушці виникає індукційний струм. У 1879 році Томас Едісон запатентував лампу розжарювання з платиновою ниткою. Наступного року Едісон повернувся до експериментів з вугільними волокнами і створив лампу розжарювання з тривалістю роботи до 40 годин. В розділі «Радіофікація» ми дізнаємось про те, як 19 століття подарувало людству телеграф, телефон і радіо. У 1837 році Семюел Морзе представив електромагнітний апарат, який перетворював мову в електричні сигнали. Це відкриття швидко перевернуло уявлення про комунікацію у цілому світі. Це телеграфний стовп з дротами. Для нього необхідно 5 дротів. Люди отримали змогу передавати інформацію у вигляді телеграм на далекій відстані. Пізніше, у 1876 році, був представлений людству перший телефон. Його винахідник Олександр Белл сконструював електромагнітний передавач – мікрофон, в якому переданий в лінію струм змінювався внаслідок зміни магнітного потоку. Ось фото телефоністки, яка з'єднувала абонентів між собою на початку ХХ століття. Пізніше телефони багато разів змінювалися аж до сучасного смартфону. Найбільш відомим винаходом, який перевернув весь світ, стало радіо. Важливими для його відкриття були дослідження та експерименти Фарадея, Попова, Максвелла. Ці вчені запропонували теорію існування електромагнітних хвиль. Запатентував готовий виріб радіо Гульєльмо Марконі. Так ми переходимо до третього розділу «Наша перемога». Із початком Другої світової війни радіо стало джерелом неймовірного політичного впливу.
Воно було джерелом інформації і засобом зв'язку. Військові мали комунікацію на полі бою, цивільні збиралися біля радіоприймачів, щоб дізнатись останні новини, а державні керівники по радіо зверталися до свого народу і оголошували всесвітньо важливі рішення. В рядах захисників вітчизни було багато воїнів-зв'язківців. У нашому музеї є приймач танкової радіостанції 10РТ, детекторний радіоприймач, польовий мікрофон, радіоприймач КВМ, який є копією американського звукового радіоприймача. Повідомлення бійці передавали по дротах за допомогою польового телефону. Вслід за телеграфом, телефоном і радіо почали з'являтись звукові технології. Тому наш четвертий розділ називається «Звукозапис». Початок ХХ століття відзначився створенням фонографа, винаходу Томаса Едісона. Цей пристрій відтворював звук з великих воскових барабанів, покладених на голку, що оберталася. В середині ХХ століття виникли винилові платівки, які надавали можливість більш тривалого та якісного збереження музичних записів. З моменту заміни радіо як найпопулярнішого засобу масової інформації, телебачення зіграло невід'ємну роль у сучасному житті. Розділ телебачення розповідає про те, як люди втілювали свої мрії бачити на відстані. Родоначальниками телебачення вважають німецьких учених. Ще в 1884 році Пауль Ніпков створив першу систему телебачення, яка згодом лягла в основу так званого механічного телевізора. Це був диск, що виводить зображення на екран за допомогою імпульсів електрики. Історія телебачення України розпочалася у 1928 році, коли талановитому фізикові-експериментатору Борису Грабовському, синові видатного українського поета Павла Грабовського, вдалося зробити першу телевізійну передачу. Це було одне з найбільших відкриттів ХХ століття. Сьомий розділ «Робототехніка». Наразі робототехніка в Україні стрімко розвивається. А ось перші ідеї примітивної робототехніки родом з глибокої старовини. Створення перших статуй богів з рухливими частинами тіла походять зі стародавнього Єгипту, Вавилону та Китаю. Ближче до середніх віків почали з'являтися складніші механізми, як, наприклад, годинники з фігурками. Це празькі куранти або астрономічний годинник у місті Прага, один із символів чеської столиці. У період з XI по XVII століття активно створювались так звані андроїди – людиноподібні іграшки. Сучасні моделі роботів є невіддільною складовою в різних сферах.
Робот-хірург в медицині, роботи-помічники в магазинах, роботизовані руки та екзоскелети для людей, що втратили кінцівки. Робототехніка відкриває нові перспективи у світі технологій. З її допомогою ми можемо досягти неймовірних звершень у науці, медицині, виробництві, створюючи майбутнє, де технології сприяють прогресу та покращенню якості життя людей. Наступний розділ «Автоматика та обчислювальна техніка» познайомить вас з рахувальною технікою різних часів. Наприклад, арифмометр Фелікс, електромеханічні лічильні пристрої, логарифмічні лінійки. Ми з вами дійшли до дев'ятого розділу «Творчість молоді». Це стенд, на якому представлені роботи наших гуртківців. Тут ми бачимо, як вони вміють застосовувати свої знання на практиці. В нашому музеї можна побачити їх вироби. Металошукач, шкільна метеостанція, пристрій для демонстрації стробоефекту, ламповий підсилювач звуку, планетарій. Наш музей – це скарбниця ідей. Один винахід народжує наступний, що формує та змінює наш світ. Тому гасло нашого музею «З минулого народжується майбутнє» неодноразово підтверджується саме тут.